А на цю сцену зараз вийде ще один творчий колектив, який діє при клубі «Лада». Це тріо «Горлиця» в складі Тетяни Вікторівни Марченко, Галини Григорівни Гнобенко та Людмили Миколаївни Апальонової. У їхньому виконанні прозвучить пісня «Зіронька ясна світи». Пісня також присвячена війні.
Переведи мене, Боже, через провалля війни. Руку подай, щоб не впасти, сили додай, щоб іти. Вірою, зіронько ясна, темряві ночі світи. Тиху вечірню годину лави ворожі спини, переведи Україну через провалля війни. Руку подай, щоб не впасти, сили додай, щоб іти. Вірою, зіронько ясна, темряві ночі світи. Боже, хилюся до тебе, нам Україну храни, і на колінах благаю, весь наш народ збережи. Руку подай, щоб не впасти, сили додай, щоб іти. Вірою, зіронько ясна, темряві ночі світи. Руку подай, щоб не впасти, сили додай, щоб іти. Вірою, Зіронько ясна, в темряві ночі світи.
А зараз у сольному виконанні членкині клубу «Лада» Людмили Павльонової прозвучить пісня «П'є журавка воду».
Де курні дороги вийшли за село, там у журавлихи синє джерело, п'є журавка воду, джерело без дна. П'є журавка воду, воду п'є одна. П'є журавка воду, джерело без дна. П'є журавка воду, воду п'є одна. Ішла війна степами аж до білих хат, там у журавлихи двоє журавлят. П'є журавка воду, крилоньки згорта. Журавель напитись, та й не приліта. Не здійма крилята журавель від ран, вже не закурличе, де трава бур'ян. П'є журавка воду, а кругом дими. На світанку вмилась, милася сльозми. Вже весна настала, зацвіли льони, а у журавлихи виросли сини. П'є журавка воду, в косах сивина. П'є журавка воду, воду п'є одна. П'є журавка воду, в косах сивина. П'є журавка воду, воду п'є одна.